Всім величезний привіт людям, які цікавляться крипто. Сьогодні у цьому відео я хотів би розглянути актуальні новини про проект Blum, поділитися також важливими деталями, які стосуються дропів та можливостей заробітку. Також я хотів би поговорити про те, чому предмаркет Blum може бути небезпечним для новачків і як уникати типових помилок. Крім того, я розповім, які перспективи розвитку цього проекту та на які моменти варто звернути свою увагу. Тож давайте перейдемо до більш детального огляду. І так, проект Blum продовжує привертати увагу користувачів завдяки своїм роздачам монет і перспективам розвитку. Тому я хотів би детально розібратися у всіх аспектах проекту, починаючи з отримання бонусів і закінчуючи ризиками, пов'язаними з предмаркетом. Давайте поговоримо про той факт, що на днях багато користувачів отримали по шістсот монет Blum. Ці бонуси були видані як винагорода за активності, які учасники виконували ще в жовтні місяці в рамках проекту MemeFi, що в свою чергу працює разом із Blum. Ця акція показала, як важливо брати участь в ініціативах на ранніх етапах. Монети вже з'явилися на гаманцях учасників, і деякі люди почали фіксувати свій прибуток. За поточним курсом ці монети мають певну цінність, хоча їхня вартість залишається відносно невеликою. Якщо ви отримали такий дроп, то у вас є два варіанти. Перше – це зафіксувати прибуток. Якщо ви не готові чекати зростання або не вірите в проект, краще, звичайно, реалізувати монети. Або також є другий варіант – це тримати монети. Це вибір, звичайно, для тих, хто вірить в довгострокову перспективу Blum і очікує зростання їхньої вартості. Але, попри отримані бонуси, у мене залишається багато питань до цього проекту. В сумі так точно, як і у випадку з проектом MemeFi, який показав нещодавнє зростання. Але якщо ми зараз говоримо про проект Blum, то мені поки що здається зараз не зовсім комфортний час для інвестування. Іноді бувають активи, які навіть за потенційної вигоди не викликають бажання їх тримати. У випадку Blum залишається багато невизначеностей, які просто важко ігнорувати. По-перше, невідомо, як саме розвиватиметься проект. По-друге, немає прозорої дорожньої карти чи чіткого бачення щодо функцій монети. І по-третє, це те, що ми зараз вже можемо спостерігати, що команда контролює ціну монети на ранньому етапі, що, звичайно, може свідчити про можливі маніпуляції. Тому, звичайно, у такому випадку, якщо проект здається непрозорим і непередбачуваним, а можливо, варто дочекатися більш чіткої інформації, перш ніж ухвалювати інвестиційні рішення. Тепер давайте поговоримо про ризики предмаркету. Предмаркет завжди несе в собі серйозні ризики. Багато інвесторів, особливо новачків, часто не розуміють специфіку таких платформ і ризикують втратити гроші. Коли, наприклад, ситуація здається надто зрозумілою, це може бути сигналом, що ринок змінить свій напрямок. Можуть бути також, наприклад, ситуації, коли біржа може зависнути, виконання ордерів затриматися, і ви втратите можливість вчасно реалізувати свої активи. А також не забувайте, що ви вкладаєте в актив, який ще не має стабільної ціни чи підтримки. Наприклад, один з попередніх проєктів несподівано виріс у десятки разів, коли всі очікували падіння. Це показує, що на таких етапах важко передбачити поведінку монет.
Тому моя порада тут особисто щодо цього: інвестуйте на предмаркеті лише ті кошти, які ви готові втратити, і не піддавайтесь спокусі легких грошей. Але якщо говорити загалом, то це, звичайно, стосується і всіх інших інвестиційних рішень. І в той час, поки деякі люди думають, чи вдасться їм заробити на предмаркеті, я хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, де я публікую інформацію про монети, які купую на споті, та скільки відсотків профіту на цьому вдається отримувати. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. Тепер я хотів би звернути увагу на технічні нюанси Blum. В чому саме полягає проблема? Blum зараз працює з так званими поінтами, внутрішньою умовною валютою, яка пізніше буде конвертована в токени. Проблема полягає в тому, що ми не знаємо ключових деталей, у якій пропорції поінти будуть переведені у токени, чи буде ця монета дефляційною чи інфляційною, і яке загальне постачання монет. Відсутність цих даних робить проект схожим на лотерею. Це дуже нагадує ставку в казино. Ви вкладаєте гроші, але не розумієте, що отримаєте в результаті. Висновок тут дуже простий. Інвестори потребують прозорості, а Blum поки її не пропонує. Але чому я звертаю увагу саме на довгостроковий потенціал? На відміну від короткострокових і ризикових угод, довгострокові інвестиції дозволяють уникати багатьох ризиків. Основна стратегія виглядає дуже просто. Перше – це обрати перспективний актив, друге – регулярно інвестувати в нього, і третє – це терпляче чекати, поки він покаже зростання. Такі проекти, як Blum, підходять більше для спекулятивних угод, але не для довгострокового інвестування. Звичайно, для тих, хто хоче отримати невеликі бонуси, є кілька цікавих ініціатив, наприклад, такі як Telegram Apps Cent, що за виконання щоденних завдань, наприклад, підписку на додатки і видалення їх після виконання завдань на Різдво обіцяють airdrop. Але такі ініціативи мене мало цікавлять, тому я й не хочу звертати на них своєї уваги. Що хочеться сказати у підсумку про проект Blum? Зараз він перебуває на початковому етапі свого становлення для лістингу. Ми продовжуємо спостерігати за тим, як він еволюціонує, і чекаємо на більш конкретну інформацію. Поки що він залишається доволі ризиковним. Завжди пам'ятайте, що успішні інвестиції базуються на розумінні та терпінні. Використовуйте отриману інформацію, робіть зважені рішення та інвестуйте з розумом. А я, в свою чергу, хотів би подякувати, що ви подивилися це відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. До нових зустрічей та далі більше.